Що ж, слуги Зеленського продовжують наповнювати інформаційний простір якимсь диким зеленим лайном, для того, щоб виборці менше задавали запитань про те, що справді важливе, про розкрадання на армії, про Баканових, про О Пе Зе Же в Раді і так далі. І от зараз в якості збирача лайна на свою адресу і громовідводу від ОПУ, ну або лайновідводу від ОПУ, так, виступив народний депутат від «Слуги народу» Георгій Мазурашу. Він та ще четверо вардятів від фракції «Слуга народу» – це Сергій Кузьміних, Максим Павлюк, Михайло Лаба та Олег Арсенюк, нещодавно зареєстрували на сайті Верховної Ради законопроєкт номер дев'яносто два двадцять три, який передбачає ув'язнення для українців на п'ять-сім років за критику влади, причому навіть з конфіскацією їх майна. А ще Мазурашу хоче, щоб українці вказували під кожним своїм гнівним коментарем адресу проживання. Ну, в соціальних мережах, знаєте, написав, що там Зеленський поганий або Мазурашу поганий, і зразу пишеш, де ти живеш. Також нардеп пропонує, щоб українські спецслужби вплинули на адміністрацію соцмережі Facebook. З цього приводу Борислав Береза на телеграм-каналі «Березовий сок» написав кілька ласкавих слів. Послухайте їх. Отож, поки українські воїни захищають Україну, депутати з фракції «Слуга народу» копіюють російські закони та допомагають просувати в нашій країні «руський мір». Ці шлепери пропонують за критику влади в соцмережах саджати в'язницю на термін п'ять-сім років з конфіскацією майна. І це не жарт. А запропонували це Мазурашу з Кузьміних. У першого помічника на хабарі взяли, а другого взяли на хабарі особисто. І він отримав підозру від НАБУ. Законотворці дуже не хочуть, щоб ми розповідали, як вони та їх шелупонь кримздить бюджетні гроші та вимагають хабарі. Браво! У пояснювальній записці сказано, що законопроєкт розроблений здебільшого для боротьби з ботами та ботофермами у соцмережах, які, мовляв, здійснюють деструктивну інформаційну діяльність на шкоду національній та держбезпеці України. Ага, віримо. А вирішувати, хто саме здійснює деструктивну інформаційну діяльність, будуть ті, хто отримав підозру у корупції, купили собі будинки на Печерську або купували яйця по сімнадцять гривень для армії. Потужно. Монозграя не змінюється, написав Береза на своїй сторінці. І тут з ним важко не погодитися. Від каналу «Самий сік» додамо. Побачите, що, звісно, цей законопроєкт ніхто не голосуватиме, і самі слуги гнівно посварять пальцем на його авторів. Мовляв, но-но-но, так не можна, Україна не Росія і так далі. І таким чином на фоні штучно придуманого політтехнологами лайна слуги постануть лицарями на білих конях, а Мазурашу та його співавтори наче як заблудлі овечки. Це черговий обман громадян України. Заради того, щоби за всім цим ідіотським шумом ми не бачили важливого.
Тому фільтруємо і все запам'ятовуємо. Будуть відповідати всі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.